З неї 8.
Да. Саме перше, нахуй, треба там все переміняти і чуєш, може задвіжку, нахуй, може задвіжку не тримає.
Ну да. Так вона.
А чия задвіжка, ну скажи мені. Чина.
Да?
Да, походу чина, бо якби АВК, нахуй, я не ото, сука, коли хуячить, синя і синя, поняв? Але синя, блядь, і синя є.
Темня синя.
Да, але є, блядь, Китай за 1000 гривень, понімаєш?
А я ж.
А є нахуй за 4 тисячі така піздюш. Всі прокладки нахуй, Віталік, мені дивись, завтра треба почистити все.
Угу.
Так, батерфляї ми тут закриємо перед скидом. Це подача, да, це возвратка. Чи на оце подача, це возвратка.
А це ж як кольцо, получається, туди?
Да, ну, отак, оце возвращається, правильно?
Ні. О. Та напряму шурує туди.
Угу. В резервуар.
Скидає на.